Звичайно, що кожна людина, яка має мати суд і знає, що буде, хоче захистити себе. Так? Так. Шукає різний спосіб і всі вагомі аргументи, щоб не бути засудженою. Людина, яка має здавати якісь дуже серйозні екзамени, то вивчує запитання, які будуть. Приготовляється. Це важливі кроки в житті людини від відповіді, від поведінки в цей момент залежить роки, роки, чи, так скажімо по-людськи, як складеться судьба людини. Сьогоднішнє Євангеліє говорить, Ісус говорить такою образною мовою, але чітко екзамен останнього суду для кожної людини. З чого будемо оправдані або осуджені? З наших вчинків, діл. Но фарисей, правда, недавно ми почули, як він вже наперед сказав, стояв перед Господом і що казав: Господи, я дякую тобі, що я не такий, як інші. Я пощуся, я даю, робив добрі вчинки. Так, але робив задля чого? Так, щоб моє я ловило з цього задоволення. Це для свого задоволення. Він не любив нікого. Він був егоїст. Прошла неділя, неділя блудного сина, нам але говорить, що наш егоїзм, наші жадібності, які нас тягнуть до гріха, нас каличать. А людина кидається до гріха задля цього, що хоче відчути любов. Відкидаючи чи не пізнавши Божу любов, іде за гріхом як замін Божої любові. А це людину каличить, ранить, нивечить, а потім Покалеченою, коли повертає, то Бог любові, Бог любові, Бог біжить зустрінути своєю гріхом покалечену дитину. І почули це, як і дайте найкращий одяг, дайте взуття на ноги, дайте перстень на руку, щоб він міг підняти і було замітно, він мій син, він син люблений, я його люблю. Дайте йому перстень на руку. Він не наймит, він мій син. Я його ніколи не викреслив зі своєї любові. Але батько хоче, крім цієї матеріальної спадщини, дати силу жити. Так як, знаєте, як кожний з нас несе себе собою до життя певний образ життя, образ сімейного життя. Звідки ми цей образ беремо? Так, від своїх батьків. Як ми, що ми відчули, як нас любили або не любили, як нас калечили, які психози, війни, атакування, як поводилася мама, яку повагу подарувала, яка була терпелива, чи як била, як поводилася як Клара Цеткін, чи як Роза Люксембург. Або може її було бачити і на молитві, і батько як поводився, чи була в ньому повага, чи виріс на люблячого, чи постійно тікав десь у свій штучний світ прагнень, якийсь, дезертував десь постійно, бо йому що? Неправда, що гроші, неправда, що це охота, неправда, що риба, неправда, що десь щось. Це є дезертерство перед тим, що людина не хоче стати тим, до чого покликана. Бути люблячим, люблячим, люблячою. Так як батько, як Бог. Не хочемо дорости. А це ідеал. А суд сьогодні – це є запитання, чи ми біжимо назустріч тим, які є Божими дітьми, які є моїми близькими. Бо в інший спосіб я не можу показати, що я з'єднаний з Господом Богом, якби я ту мав діамантами викладені ризи, якби я шапку взяв на голову таку, що треба, щоб мене охороняли тілохранителі з пістолетами кругом церкви, бо там мільярди. Це пустота, гріхота. Як не йду назустріч, бо показником є лише гріх. Чого потрібна ця градація з тих Євангелій недільних? Гріх нас робить сліпими. Гріх нас тримає в тюрмі болота, в цій заквасці егоїзму і жадібностей. Гріх боронить нас нам бачити, почути і по-Божому любити. Гріх нас ізолює від Божої любові, Божої любові. А тому є потрібне каяття. А потім наступні кроки. Я вже, слава Богу, в церкві, мені вже нічого не бракує. Так, Господь нас хоче далі формувати, щоб ми доростали до тих, які люблять. Чи це є, а кожному в інший спосіб, чи бігти назустріч чоловікові. Не кожний має одинакову відповідальність. Хтось біжить назустріч потім дітям, внукам, хтось біжить назустріч алкоголікам, хтось біжить назустріч бездомним, хтось біжить назустріч жінкам, які є в дуже важкій психічній ситуації через домашнє насильство, хтось біжить назустріч людям без праці, бо може любить і може дати роботу. Хтось біжить назустріч в різний спосіб. Тому є і таких тих різних, я просто був нужденним. І що ти зробив для мене? Коли ти?
Дорогі, є потрібна віра, щоб я спізнав, що під видом хліба і вина приходить Він. Але коли я буду правді єднатись з Ним, то Він відкриває мені очі, щоб я бачив тих, яких Він хоче мені показати. Не тільки денежки видеть, не тільки свою користь, свої розваги, але побачити тих, яких Господь хоче, щоб я любив. Не всі одинаково, кожний оригінально. В оригінальний спосіб, щоб тобі подарував братів, сестер, чи хворих, немічних, чи людей залежних, поневолених, покалечених, чи людей, які пригнічені через в національному, чи культурному, чи будь-якому. Але всюди є потрібна ця християнська душа, яка любить, несе Божу любов. Людина, яка не зациклена на собі, не зациклена на тому, щоб мати, щоб на кар'єрі, на своїх розвагах, але зациклена через Бога на людині. Людина, яка зациклена на людях, яких можу любити. Любити. Так, і прошлу неділю я приточив приклад Матері Терези. Мати Тереза, яка біжить, біжить. Вона сама говорила, коли вже багато сестер мала, то каже так, один час, по певному часі, я зауважила, що мої сестри щоденною службою умираючим, людям покинутим на вулиці, є переутомлені, виснажені. І тоді, що зробила? Добавила, добавила, добавила Не сказала: о, сестри, будете ходити, пошли в баню. Або ще де? Ну, в басейн, бо вам треба відновляти свої фізичні сили. Добавила їм ще годину тихої молитви. Викладали святі тайни Евхаристійного Ісуса, шматок хліба, і кожного дня ще бути в тишині, вдивлятись на цей шматок хліба Евхаристійного Ісуса. І каже так, ситуація повністю змінилась. Сестри набрали новий вогонь, і вони, коли побачили Бога в шматкові хліба, вони його потім бачили і в тих розірваних шматах, чи без шмат розірваних тілах, розточених черв'яками, і похилялись, щоб любити, щоб служити Ісусові. Бо так Ісус сьогодні говорить, що ви одному з найменших зробили, ви мені це зробили. Що ви не зробили. А коли ми тебе бачили, що я, Ісус, якби бачив, що ти десь показався, я би там діамантами це місце обклав. Пустота, не надя. Не треба це місце обкладати діамантами. Не треба золотом обкладати, але треба серце своє сповнити цією силою Божої любові і нести, і похилятись над цими, що цієї помочі, що їм потрібно. Ось в чому є християнство таке сильне, чому є воно актуальне? В першій очереді цей Дух Святий, Дух Божої любові уздоровляє, лікує нас. А потім, не задля цього, щоб стати на висоті, закласти руки, ну що ви, грішники, всі підете у пекло. О, стоп, стоп. Господь не хоче, щоб ми формувались на судів і робили остаточний суд вже вчора чи завтра при зустрічі, коли побачимо тих людей поранених. Але щоб в покорі говорили: Господи, сповни мене своєю любов'ю наново і піднімай мене, щоб стати Як люблячий батько, любляча мати, як люблячий християнин, як любляча віруюча людина. І в цей спосіб, і в нашому суспільстві, місті, середовищі знайти своє місце. Чи як матері на молитві, чи в духовному значенні обнімати інших, чи в служінні конкретному харитасі, чи в іншому, але у вогні Божої любові. Значить, домашнє завдання ясне. Екзамени будемо здавати всі. Значить, на суд судімі будемо всі. Лише оправдає нас лише Його любов, а осудить нас наша сліпота, не що злого, такого грішного зробили, що мені так соромно, але що не зробили те, що було треба любити. Амінь.